Всіх вітаю! Відеоогляд по ліхтарику BORUIT з функцією датчика руху. Приходить він ось в такому пакетику. В комплекті є дріт зарядки Type-C, ремінець еластичний, ось такого типу. Сам корпус ліхтарика металевий. Стосовно акумулятора, тут його нема, але я комплектую ось таким акумулятором Terra на 3000 мА. Акумулятор новенький. З іншого боку кнопка для вмикання та зарядки. Отже, як світить сам ліхтарик? В ньому йде повільне налаштування світла. Тобто ми його вмикаємо, тримаємо кнопку, і світло буде повільно або збільшуватись, або зменшуватись. Як вмикається датчик руху? Треба два рази натиснути кнопку вімкнення. Горить червоним кнопочка, отже, він активований. Перевіряємо. Ось цей датчик знаходиться. Бачите, працює. Зараз ліхтарик вімкнений на максимум. Зараз покажу, як буде середнє, максимальне та мінімальне світло. І так, вмикаю ліхтарик на максимальний режим. Це таке максимальне світло. Тепер зажимаємо кнопку і тримаємо. Світло буде тускнішати. От зараз повільно видно. Все. Раз. І знову до максимального. І якщо кнопку тримати, воно так буде постійно мигати. Вибирайте, наскільки ви хочете залишити яскравість. Наприклад, я залишаю на максималку. Все, воно посвітило 3 секунди. Можна вимикати. Вимкнули. Тепер знову вмикаємо, і воно його запам'ятовує. Ось і все. Тобто більш немає ніяких ні блималок, ні мигалок. Вимкнули, вімкнули. Все дуже просто. Відеоогляд по ліхтарику завершено. Хто хоче такий ліхтарик замовити, переходьте по посиланню під цим відео. Там ви зможете подивитися всю інформацію про такий ліхтарик і його замовити. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.